Помаранчева річка у Сумах. Близько години із труби, яка виходить у річку Сумку, текла вода кольору Фанти. Течією іржаву воду рознесло вздовж усієї водойми. Що та чому зливали посеред білого дня, дізнавайтеся із наступного сюжету.
Вода кольором Фанти тече вже 30-ту хвилину. Річка Сумка потроху перетворюється на помаранчеву водойму. Іржаву воду сюди спускає комунальне підприємство «Міськводоканал». Однак чому і навіщо його представник нам не повідомив. Чому зливаєте таку воду?
Да. Їжджайте в водоканал і знімайте там.
Що відбувається, не розуміють і місцеві рибалки. Олександр тут цілий день і після побаченого вудочки не ховає. Однак чоловік занепокоєний.
Ну, думаю, подохнет, конечно. Некоторая из них, не вся пускай, но которая не выживет однозначно. Повсплывает. Посмотрим завтра. Повсплывает кверху, посмотрим. У нас все идет, все оттуда все будет. Конечно, нехорошо.
Байдуже на такі зливи лише качкам, які у цій воді продовжують шукати поживу. Розтеклася так звана фанта вздовж усієї річки, та навіть більше, вона вже зафарбувала Псел, куди впадає Сумка. Та в міськводоканалі заспокоюють, їх дії регламентовані законодавством.
У нас по улице Харитоненко 6 порыв случился, и для его устранения нам необходимо опустошить линию диаметром 300, которая проходит по улице Харитоненко. И для того, чтобы ее полностью опустошить, мы открыли выпуск возле Дзержинки, возле моста, и сбросили с линии водичку в речку.
В міськводоканалі додають, що це звичайна питна вода, яку постачають у кожну домівку, але через іржаві труби вона зафарбувалась. Взяти проби цієї води ми попросили екологів. Результати експертизи будуть відомі вже зовсім скоро. Анастасія Комендант, Олександр Олексієнко. Новини СТС.